Допомагають відновити ментальне здоров'я, надають менторський супровід та сприяють у пошуку зайнятості. У Кам'янській громаді успішно функціонує Центр життєстійкості.
Програма «Життєстійкість» – це частина національної програми з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, ініційованої першою леді України Олени Зеленської. У межах програми створено Центр життєстійкості в Кам'янській територіальній громаді, який працює у партнерстві з громадською організацією «Неемія». Це безпечний, теплий простір підтримки, де кожна людина може знайти опору, бути почутою та поступово відновити свій внутрішній ресурс. Моя роль як соціального менеджера полягає в тому, щоб координувати команду фахівців, організовувати заходи, налагоджувати співпрацю з партнерами громади, супроводжувати жителів громади та допомагати їм знайти саме ту підтримку, яку вони саме більше потребують.
Цільовою групою є українці з числа ВПО, ветерани війни, вразливі категорії населення та особи, що стали жертвами насилля. З громадянами працюють фахівці, психологи та менеджери, що надають вузькопрофільну допомогу.
Особливу увагу приділяємо внутрішньо переміщеним особам та сім'ям з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставин. Мета нашого центру – це допомогти людині пройти складні обставини з гідністю і дати їй простір для відновлення, пошуку нових ресурсів. Людина приходить до нас, звертається або може звертатися по телефону. Телефонує, приходить, і ми надаємо. Так як я соціальний менеджер, перенаправляю до фахівця.
За потреби працівники центру допомагають у пошуку роботи, оформленні тих чи інших видів допомог та здійснюють супровід кожного, хто звертається до центру життєстійкості.
Для кожної особи ми підбираємо індивідуальний підхід. Ми проводимо як індивідуальні, так і групові роботи, бесіди, як із дорослими, так і з дітьми. Найчастіше це є соціальні виплати. Потім перенаправляємо до соціального захисту населення. У нас є в сусідньому селі підзаробітки, хто може так, одноденні підзаробітки, а інколи перенаправляємо навіть для пошуку роботи у центр зайнятості.
Та все ж психологічна допомога є пріоритетним напрямком роботи центру.
Звертаються особи з емоційним вигоранням. Багато хто не знає, як правильно впоратися з рівнем стресу, особливо у військовий період. Часто люди потребують не тільки поради, вони бажають безпечного простору, вони хочуть, щоб їх почули, вислухали, щоб вони могли поплакати, посміятися.
Ми надаємо не лише індивідуальні консультації, а також навчаємо простим технікам самодопомоги. Наприклад, як стабілізувати свій емоційний стан, відновити внутрішній ресурс, зменшити рівень стресу.
Як повідомляють у сільській раді, потреба у створенні центру життєстійкості була чимала. Тому спільно з Міністерством соціальної політики вдалося обладнати його на базі колишньої будівлі сільської ради села Арданово.
Бачаємо в цьому потребу, щоб він реалізовувався на території нашої громади. У зв'язку з тим, що на території громади проживає близько 100 осіб внутрішньопереміщених осіб, а також близько 80 осіб призвано у Збройні сили України в зв'язку з військовою агресією. Є багато вразливих категорій громадян, є багато людей з інвалідністю, а також є сім'ї загиблих, на жаль. На жаль, є сім'ї осіб, які знаходяться в полоні або зникли безвісти. І тому потреба є нагальною.
Загалом з лютого 2025 року комплексну допомогу надали понад чотирьом сотням українців.